Молоді і висловлюють свій громадянський протест, свою громадянську позицію. Ми постійно на це нагадуємо суспільству. І ми маємо це продовжувати на друге, не притягнуть до відповідальності тих людей, які ми маємо за Павліченків стояти до кінця, тому і свобода. І врешті-решт, якщо не сьогодні. Ті події, які відбуваються в судовому засіданні, на минулих засіданнях.
Давай контакт просто твій повністю додам.
Ну, якби людей, яких, ну, якби, яким вже так в'яжуть справу якби, за, ну, за тими доказами, яких не існує, то якби це вже є, якби, неправильним вчинком, і людей, які їх підтримують, це вже, ну, якби, якісь патріоти. Якби.
Хочеться справедливості, тому що я живу в Україні, хочеться, щоб моя держава була незалежною і не корумпованою, як вона зараз. Павличенко був завжди чесним. А чого його посадили, я зовсім не розумію.